Уряд Башара Ассада заявив, що не піде на жодне перемир'я щодо східного Алеппо, якщо угода не передбачатиме виведення з міста усіх повстанців. У вівторок сирійська армія заявила, що встановила контроль над ще кількома районами східної частини міста. Таким чином, у повстанців відвоювали близько трьох чвертей східного Алеппо. Напередодні на Раді безпеки ООН Росія та Китай наклали вето на резолюцію щодо Сирії. У документі, зокрема, пропонувалося запровадити в Алеппо семиденне перемир'я або надати мешканцям гуманітарну допомогу. За даними ООН, у контрольованих повстанцями кварталах Алеппо залишається понад двісті тисяч людей. З дві тисячі одинадцятого року це вже сьоме російське вето на резолюцію щодо Сирії та п'яте китайське. Російський посол вимагав відкладення розгляду питання в ООН, аби дати час на проведення перемовин між Москвою та Вашингтоном.